18 квітня. Як не конфліктувати з друзями?
Дівчатка хочуть виміряти свій зріст. Мілана вища за Алісу, але це не заважає їм дружити. Вони разом гуляють, граються в ляльки, малюють, ліплять з пластиліну та читають книги. А що ти робиш зі своїми друзями? Чи сваритесь ви один із одним? В Біблії написано, як жити без конфліктів з друзями. Потрібно проявляти любов. Це означає, що потрібно ділитися одним з одним те, що в тебе є, просити пробачення, якщо провинився, та прощати самому. Якщо будеш робити так, матимеш багато друзів.
Мій біблійний вірш. Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого пожадає від тебе Господь. Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно. Михея 6:8.
Моя молитва. З усіма хочу дружити. Допоможи мені людей любити.